Вітаю усіх на каналі Громадяни Законодавці. І сьогодні я хочу ознайомити вас з передумовами виникнення нашого руху, передумовами виникнення нашої концепції відновлення суверенітету народу України шляхом надання громадянам прав законодавця. Їх всього чотири, і зараз я хочу коротенько зупинитися на кожному з цих пунктів передумови. Тобто, перше, історична неминучість розвитку механізмів демократії. Все більша кількість громадян залучається до безпосереднього прийняття державних рішень, референдуми, народні збори та інші форми прямої демократії. В такий спосіб збільшується інтелектуальний потенціал нації. Все більше людей цікавляться, що відбувається в країні, починають читати, починають усвідомлювати, починають розуміти. Тому це перша передумова виникнення нашого руху і нашої концепції. Друга і найголовніша – це технологічна. У зв'язку з розвитком науково-технічного прогресу нові сучасні засоби комунікації дають можливість громадянам ознайомлюватися, вивчати, задавати питання фахівцям, обговорювати проекти будь-яких правочинів та голосувати безпосередньо у будь-якому місті, в тому числі в центральному законодавчому органі Верховній Раді України. Рано чи пізно будь-який виборець, йдучи голосувати на свою виборчу дільницю, задасть собі питання: навіщо мені представник у Верховній Раді, який давно вже не представляє моїх інтересів і інтересів своїх виборців, а лише приймає закони, розроблені під диктовку тих олігархів, які утворили партію, за списками якого його було висунуто, якщо я сам можу також приймати або відхиляти ці закони? Зміна технологічного укладу неодмінно призведе до зміни політичної системи, і професія депутата-кнопкодавця відімре за своєю непотрібністю. І виграє саме та країна, яка перша перейде на нову, більш прогресивну політичну систему. Приклади: Голландія, Велика Британія, США, Японія, Південна Корея і тощо. Третя передумова – це всесвітня криза представницької демократії. Не сама по собі погана представницька демократія, а лише тому, що будь-який народ, позбавлений можливості безпосередньо приймати рішення загальносуспільного значення, неодмінно стає заручником тих представників, які опинилися навіть демократичним шляхом в державних органах та й узурпували політичні та економічні права громадян.
Четверта передумова – це економічна, також дуже важлива. Внаслідок незаконної приватизації, яка почалася в 1991 році, Україна стрибнула з планово-розподільчої економіки у край неефективну монопольно-олігархічну модель. Значна кількість незаконно приватизованих підприємств була фізично знищена. А нарешті деградація основних фондів сягнула до 90%. З другої за значенням економічного потенціалу республіки у складі колишнього СССР Україна скотилась до самої відсталої країни в Європі. Руйнація промислового виробництва призвела до скорочення на 21 мільйон робочих місць, еміграція за кордон 15 мільйонів найбільш працездатних, здатних до репродуктивності громадян, скорочення загальної численності населення як мінімум на 10 мільйонів ще напередодні повномасштабної війни. Такі катастрофічні демографічні наслідки можна визначити як геноцид народу України. Деградація національної економіки, виток прибутків за кордон, демографічна катастрофа та знищення значною мірою оборонного потенціалу держави кінець кінцем і стали внутрішніми причинами збройної агресії з боку більш потужного та агресивного сусіда. В той же час представники кланово-олігархічної капіталу за рахунок накопичених прибутків з незаконно приватизованих підприємств, що були передані у виключну власність народу України з державної власності УРСР, що підтверджено у шостому розділі Декларації про державний суверенітет України, який є документом найвищої юридичної сили тому, що саме на декларацію є пряме посилання в акті проголошення незалежності, затвердженому на відміну від Конституції всеукраїнським народним референдумом. Олігархи змогли підпорядкувати собі, фактично приватизувати усі органи влади усіх рівнів, в тому числі і Верховну Раду України. Створилося своєрідне замкнуте зачароване коло. Причиною всіх бід України став існуючий кланово-олігархічний режим, якому адміністративно і фінансово підпорядкована вся система органів влади. І щоб змінити існуючу вкрай неефективну політико-економічну систему, потрібно провести цілу низку кардинальних системних змін в країні. Для цього потрібна в першу чергу зміна законодавчої бази, що дало би можливість провести комплекс системних ринкових реформ, реформу судоустрою, правоохоронної системи, реформу ВПК та ЗСУ тощо.
Але ж законодавчий орган підпорядкований олігархату, який ніколи не дозволить Верховній Раді прийняти закони, які позбавлять його політичної влади, тому що саме ці закони дають йому, олігархату, можливість продовжувати контролювати всі прибутки, які генерує національна економіка, прибутки від незаконно приватизованих та державних підприємств, кошти, отримані від примусового оподаткування громадян і підприємств всіх форм власності, які поступили у державний та місцеві бюджети, прибутки від незабезпеченої товарною масою грошової емісії та від різних фінансових махінацій, та привласнювати левову їх частину, продовжуючи таким чином знекровлювати національну економіку, зубожіння суспільства і розкрадання ЗСУ. Враховуючи ці передумови, ми вбачаємо єдину можливість розірвати це порочне коло шляхом інституціональної заміни законодавця і єдиним законодавцем, якого неможливо підкупити і який особисто відповідатиме за своє рішення, може бути лише сам народ. І я пропоную вам доєднуватись до нашої ініціативної групи. Усі посилання на групи, на майданчики, на котрих ми працюємо, я опишу нижче. Будь ласка, доєднуйтесь. Давайте будемо об'єднуватись, давайте будемо разом приймати рішення. Давайте станемо законодавцями, давайте станемо законотворцями своєї долі.